Добрий день усім. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні четверте квітня. Гарний сонячний день. Такі у нас краєвиди сьогодні. Сьогодні невеликий вітер, так що звук повинен бути непоганий. Сьогодні розпочався черговий рік мого життя. Щире вітання всім, хто мене вчора привітав. Одні вітали на мою сторінку, дехто на Viber вітав, дехто особисто дзвонив. Так що всім велике дякую. Це наш такий город. Жде свого часу. О, навіть вже видно, як часник і цибуля рядочки. Побажати всім моїм друзям душевного спокою і порозуміння в сім'ях. Ось така після пожару травичка вже зазеленіла. А це ми тут посадили горіхи. Земля тут не важна. Но... Так, то що всім добра, здоров'ячка, як кажуть. Дякую за вітання. Хочу вас ще прогуляти по нашим краєвидам. Ці дні там передає приморозки. Головне, що ще садки не розпустили цвіту. Бачимо, як після пожару відновлюється природа.
Якось пару неділь назад заглядав в криницю води. Такий рівень, як під час літа. В прошлому році було набагато більше. Ну, після двох суток, як пройшов дощ, вода трошки піднялася. Бачите, все. Наслідки пожару вже трава покриває. Тут, що не догоріло, люди поскидали в одну купу. Так що вологи цей рік, якщо весною не буде достатньої кількості опадів, буде проблема з водичкою. Тут вже трошки вітер подуває. Вже до градусів вісім, було рано чотири тепла. Основна проблема була в тому пожарі, щоб вона, щоб вона перескочила на цю сторону, де пішло воно по цих всіх кущах. Це було б дуже неприємно, як кажуть. А туди ще пішло на ці кущі і на той ліс. Село тут йде для все нової будови, для, під час переселення для чорнобильців. Село тут все кругом лісу, так воно мальовниче. Але гарненько. Травичка відходить, настоящий весняний пейзаж. Тут є ставочок, один там он в кущах, а тут є ще один. Хочу подивитися, скільки там води. В прошлому році рівно з берегами було після зими. Оце хочу подивитися.
Да, воно що туди пішло, ось дивіться, яка подушка. Щоб через дорогу кинуло, то тут було по сім. Занедбалість. Ага, що цей ставок? Він пустий. Він пустий. А в прошлому році було рівно з берегами все. Ось такий стан наявності води на цю весну. Ось такий ставок. Так що діло неважнецьке. Хоча там передає на завтра дощ. На цьому буду закінчувати моє відео. Запрошую всіх на мій канал. Деякі теми піднімаю актуальні. Кожному, як кажуть, по інтересах. Ще раз дякую всім для вітання. Будемо далі жити, як кажуть. І ждать нашої перемоги.